Я хотів сьогодні одягтися якось гарно для відео, але у нас двадцять градусів і мій mood чисто. Не питайте, звідки це в мене, я все одно не розкажу. Мені не подобається, як я виглядаю. Чому це ніби винялось з жопи корови? Блін. Йоб твою мать, звідки це? У мене павук тут. Паша, ти це бачив? Дівчата, так не можна. Пора навчатися, навчити. Угу. Я не знаю, як не срачка, то пердячка, як називається, знаєте, капець. Не можна зняти відео в цьому домі, в цій общазі. Що за жизнь така? Важливо одне, цей день настав. Ця фраза вже якось крінжово звучить, вам не кажеться? Сьогодні настав той день, коли я буду знімати відео про те, чому... Ну от чому всесвіт проти того, щоб я знімав це відео? Все ж нормально. Я без негатива хочу. Всесвіт щось так не думає, відьмо. Чому мене вигнали з дому? Хто не знає, хто не чув, хто тут новенький, хто тут перший раз. Я живу, навчаюся в Відні, і перші п'ять місяців в Австрії я жив в австрійській сім'ї. І потім благополучно наприкінці літа мене просто вигнали. Отже, по-перше, в цьому відео я не буду назвати ніяких імен, щоб люди, якщо що, не обіжались. Дисклеймер. Я розповідаю це все без ніякого негативу. У мене просто нуль негативу, питань або щось таке до цієї сім'ї, які мене вигнали, до цієї жінки саме, яка мене вигнала. У мене нуль претензій, у мене... Коротше, у мене тільки позитивні наміри, і чому я знімаю це відео? Не тому, щоб якось когось засрати, не тому, щоб якось, я не знаю, хайпанути і так далі, а просто тому, що це сталося в моєму житті, це просто моя історія. Про цих людей не потрібно писати ніяку, я не знаю, гадость. Вони дійсно мені дуже багато допомогли і допомагають по теперішній день дійсно дуже-дуже багато. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року я приїхав в Австрію у Відень, і перший самий день я просидів десь в пожарці, я про це розказував у своєму першому відео, яке я виклав після війни. І в кінці цього дня, цього важкого дійсно дня, тому що після дороги, стрес, я не знав, куди я їду, я не знав, до кого я їду, я не знав, де я буду жити, з ким я буду жити, скільки там буде людей, і я взагалі нічого не знав, я не знав, хто ці люди. І так само вони не знали про мене. І в кінці цього реально дуже важкого і безкінечного дня мене забрали з цієї пожарки і повезли до них додому, і я познайомився, це дуже приємні люди, сім'я, жінка, тобто чий це будинок, та її син, з яким дуже-дуже-дуже хороші друзі дотепер, і ми дружимо, ми спілкуємося, ми гуляємо і так далі, тому, будь ласка, ніякого негативу. Я так собі записав, що від дев'ятого нуль третього по п'ятнадцяте нуль четверте двадцять другого року все було просто десять із десяти, тому що так і було. Ми дуже часто гуляли, ми разом ходили вчитися кудись, ми просто дуже багато спілкувалися. Цей період, це був, певно, найкращий такий період, коли ми дійсно дуже класно якось, не знаю, общалися, спілкувалися. З п'ятнадцятого Квітня по дев'ятнадцяте квітня я поїхав в Нюрнберг, тому що там живе моя двоюродна сестра, її діти, і з якими у мене супер просто стосунки. Це були дійсно одні з найкращих чотирьох днів в моєму житті. Ми дуже класно потусили, ми дуже класно поїздили, там погуляли і так далі. Тут дев'ятнадцятого чи двадцятого числа, я не пам'ятаю, я повертаюся в Австрію. І вже двадцять другого квітня по двадцять дев'яте я поїхав свій перший раз в Україну. Все було наче добре, я повернувся з України з подарунками і так далі. І з двадцять дев'ятого квітня по двадцять п'яте травня все було ще плюс-мінус окей, але вже якось трохи дивно, трохи напряжно. І також я хочу відмітити те, що, що коли я приїхав, ми одразу домовилися, що скільки я можу там залишатися. Вона сказала, типу, скільки тобі треба. Я сказав, ну, приблизно до вересня, якщо ви так не можете, проблем нема, я, типу, знаходжу собі десь інше місце, де жити, дійсно проблеми не було. Вона така, ні-ні-ні, все добре, до вересня залишайся, ми раді, нам все супер комфортно подобається. Але після того, як я повернувся перший раз з України, дійсно все ставало якось досить дивно. Я по-другому це описати не можу. Тобто були якісь вже дивні претензії до мене, дивне ставлення до мене. Але було ще плюс-мінус окей, я цього майже не помічав. Коли я другий раз поїхав в Україну з двадцять п'ятого травня по третє червня, почалося вже щось дуже і дуже напряжне. Дійсно дуже і дуже напряжне почалося. І це було якось супер неприємно. Тобто, ситуація. Я в Австрії, в домі австрійців, з якими я їх, до речі, періодично питав, чи все окей, чи вам все комфортно, класно, чи не заважаю я вам, якщо щось, то ви кажіть. Тобто ми все з вами обговоримо, я щось, ну ми придумаємо. Вже після того, як я другий раз повернувся з України, щось пішло не так. Тобто, наприклад, я завжди прибирався в тому домі, тому що зранку до обіду і потім з обіду до вечора ця жіночка, вона працювала, її син завжди навчався чи був на роботі, а там, коли в нього були вихідні, то ми з ним якось проводили разом час. І тобто я один, у кого немає майже чим зайнятися, у мене був онлайн-коледж, але то було, ну, таке. Я там прибирав, чи готував їжу, чи ходив на покупки, на скупки і так далі. Тому що якщо я поприбирав, то якось було не так. Спочатку вона така супер, все клас, все супер. А потім, от після того, як я повернувся сам другий раз з України, вона якось е, дуже дивно до цього сталося. Я просто не можу це по-іншому назвати. Були якісь претензії, що я щось не так зробив, що я щось не то зробив. Або якщо я весь день сидів вдома, нікуди не виходив, або виходив там тільки в супермаркет чи щось таке, ну просто ну от сидів, займався своїми справами або прибирав, то завжди до мене були претензії, на мене саме от повишали тон і говорили про те, що чому ти весь день вдома, мені це не подобається і так далі. Але що мені було робити? У мене немає курсів, у мене немає нічого. І я робив абсолютно все від А до Я, що мене попросили, і більше. Я пам'ятаю, що от саме от ці всі ситуації, вони мене дуже сильно напрягли, і Я сімнадцятого вже червня поїхав до Нюрнберга. Я її запитав перед моїм від'їздом до Нюрнберга сімнадцятого червня, чи можу я все ще залишитися до вересня. При тому, що влітку я буду не дуже довго в Австрії, тому що я їхав в Нюрнберг, в Україну і так далі. Тобто в Австрії я за всі три місяці літа всього мав би бути десь місяць. Вона така, звісно, проблем нема там. Думаю, ну ладно. Але тут якісь претензії, думаю, м- щось якось дивно, знаєте, ладно. Поїхав я в Нюрнберг, щоб трошки, знаєте, розбавити ситуацію, щоб не було так напряжно. Думаю, повернуся і все буде, ну, окей. В Нюрнберзі я був від сімнадцятого червня до дев'ятого липня. І з п'ятнадцятого липня по двадцять друге липня я був в Україні. Тобто ми майже не бачилися. Я буквально приїхав, переночував, навіть не розбирав речі і одразу ж їхав додому. І тут я двадцять другого чи двадцять третього липня повертаюся до Австрії, і починається просто якась жесть. Тоді був приїхав її інший син, який навчався в іншій країні. Він приїхав, все було окей, ми дійсно майже з ними всіма не пересікалися, я просто прибирав і сидів в себе в підвалі. Ми, а, да, забув сказати, спочатку мене поселили якби другий поверх, де і їхні були спальні, при тому, що ця жіночка, вона не ночувала у себе вдома, вона ночувала вдома свого чоловіка. Але коли я був в Україні з п'ятнадцятого по двадцять друге липня, то вона мені написала, що я тебе переселяю з верхнього поверху в підвал. А я в тому підвалі був, і я розумів, що, скоріш за все, мене переселяють в кінотеатр, там є, типу, маленький такий домашній кінотеатр, там дуже стрьомно, тому що, по-перше, там немає дверей, по-друге, там дуже-дуже-дуже багато різної живності, чого я дуже сильно раніше боявся. Зараз, після того підвалу, я вже не боюся, просто якось трошки неприємно, але я не боюся вже того, тобто я навчився їх вбивати. І починається реально якась жесть. Я не розумію чому, тому що я прибирав, я або сидів вдома, або кудись виходив погуляти. Ну, я виходив погуляти кожного вечора, щоб менше якось пересікатися. І тут я буквально був з нею і її старшим сином, ну, недовго, буквально, я не знаю скільки, ну, тиждень. І потім вона на чотири-п'ять днів поїхала кудись в подорож і залишила мене самого вдома. В той період я просто готував, там щось прибирав, тобто у мене все було прекрасно. Тут день, коли вона приїжджає, я поприбирав весь будинок, я на кухні все поприбирав, але на другий поверх я не заходив, тому що там на другому поверху, щоб ви розуміли, там були три кімнати та туалет з ванною. Вибачте за такі подробиці, але я в той туалет не ходив, тому що був на першому поверсі туалет, і смисл мені підніматися на другий поверх, де їхні кімнати, я не хочу ніяких, я не знаю, історій неприємних, але ну в душ я ходив туди. Вона приїжджає, вона приїхала десь о дванадцятій ночі, я сидів на той момент в своєму підвалі, я розмовляв по телефону, наче, і тут я чую, що вона спускається, і така, типу, там, привіт, у мене немає часу з тобою розмовляти, просто, типу, привіт, завтра поговоримо. Такий, окей. І тут просто спустя хвилин п'ять-десять вона піднімається нагору, де кухня і так далі, і просто кричить моє ім'я, ну викрикує моє ім'я, і я біжу тут, боже, що вже сталося? Мені так стало страшно, ви не представляєте. І вона така, чому такий срач на кухні? Чому такий срач на кухні? Я тобі говорила сто раз, витирай крошки, тому що вона дійсно говорила про те, що типу витирайте крошки, витирайте крошки. І коли вона мені це сказала, було перший раз ще весною, я після того завжди витирав, чи було вони там, чи не було. І цей раз я думаю, так, стоп, я же наче поприбирав на кухні. І вона мені показує, що під столешню, тобто да, столешня, де там щось нарізаєш і так далі, ну і підлога там під нею. І вона мені показує, що там от всякі крошки і так далі. І тут я згадую, що я протупив, тому що я прибирав, коли вже було пізно, я ще говорив по телефону, тобто я був не самий уважний. І я спочатку попилососив, а потім повитирав поверхності. Ну, тобто все, що було на цій поверхності, воно якби було на підлозі. Там було не дуже багато, якщо чесно, там було все окей з тим. Ну, тобто, то реально важко навіть замітити. І вона почала на мене кричати про те, що от, який срач, ти розвів, і... а я поприбирав все, і там було чистіше, набагато чистіше, ніж перед тим, як вона уїхала. <laughs> І я такий, е, окей. Вона мені дала от такий віночку, зараз вам покажу. От майже такий самий, тобто такого от принципу. Я там все підмів, мені було неважко, і я спускаюсь далі до себе в підвал і кажу, типу, там, вибач, я там протупив, я їй об'яснив ситуацію. Потім вона ще раз викрикує моє ім'я, я прибігаю, кажу, що сталося? Вона така, на другому поверсі туалет дуже брудний. Я кажу, та я в нього не ходив, щоб він був брудним. Я кажу, смисл мені ходити в туалет, якщо він є на першому поверсі, смисл просто. Вона така, нічого не знаю, то ти і іди його мий. Я в час ночі сів мити той туалет, я був трошки в шоці, я, мені було супер обідно, там я його помив, я спускаюсь вниз, вона така починає зі мною діалог. Якщо чесно, я насправді вже не дуже пам'ятаю там слово в слово, але сенс був того, що вона вже замучилася, що у неї там проблеми зі здоров'ям, і їй дуже там важко це все, і то, що я вже дуже сильно задержався у них вдома, що я вже там п'ять місяців, і я сказав, ну я же періодично питав, чи не, чи не треба з'їжджати. Вона така, я знаю, але то, та, та. Ну вона мені точно відповідь на це не дала, як я пам'ятаю, тому що я пам'ятаю, що мене тут дуже прямо обурило, чому вона мені точно відповідь не дала. Якби вона мені сказала, то хоча б початку літа я б знайшов собі якусь квартиру, чи я б знайшов до кого мені підселитися. Ну щось би я знайшов, блін. Вона мені говорить про те, що а, їй не вистачає особистого простору. І я такий, я сижу в підвалі, я не виходжу звідти, то ти приходиш і кажеш мені, типу, що ти сидиш весь день вдома. І я такий, ладно. І вона починає на мене там кричати. Ну, от просто це все, що я вам зараз розповів, просто вона то як більше розтягнула і кричала на мене. І я в той момент, чесно, я, я реально стримував свої сльози, при тому, що я не знаю, коли останній раз я плакав, мені здається, років чисто десять назад. І я це оцінив як те, що тобі пора з'їжджати. Написав велике повідомлення Своїй мамі. На наступний ранок зранку, як лише рано можна було, мені мама подзвонила, ми з нею це все обговорили, ми почали думати, куди мені їхати, що мені робити, тому що до моєї сестри я думав, що я не можу поїхати, тому що до неї мала приїжджати її мама, а це квартира, і місця якби там, ну, не так багато, як ви розумієте. Але моя сестра дуже розуміюча людина, неймовірно сильно її люблю. Вона попросила свою маму приїхати трошки пізніше, і я буквально на наступний день, ну тобто цей день, цей весь конфлікт, він відбувся вночі, а вже зранку я купив білет на цей же день чи на наступний день. Я пам'ятаю, що першого серпня я вже був в Нюрнберзі, але коли це все відбулося, чесно, дату не пам'ятаю. Але першого вересня у мене був заїзд до гуртожитку, і я жив от з першого серпня по перше вересня включно у моєї сестри в Німеччині, в Нюрнберзі. Мені в цей період ця жіночка писала, багато мені писала з вибаченнями. Ні, не з вибаченнями, ні-ні-ні-ні, no, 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 не з вибаченнями, а з тим, що вона погарячилася, але вона не вибачалася. Вона просто говорила про те, що, типа, що їй там назначили якісь таблетки, які на неї погано впливають. Я такий, окей, окей. Навіть той момент, коли я збирав свої речі, коли я залишав домівку, не тримав дійсно ніякого зла, тому що ви просто прикиньте, ви приймаєте до себе додому людину, яку ви не знаєте, яку ви ніколи не бачили, про яку ви абсолютно нічого не знаєте. Просто приймаєте до себе жити, знаючи, що це буде приблизно на півроку. Це огромний поступок, і мені здається, вся карма цієї людини, вона просто очистилася. Тому я дійсно не тримав ніякого зла, ніякого негативу і так далі, але й говорити про це мені не хотілося в інтернеті. Тому тільки зараз вже пройшло дуже багато часу, але я тільки зараз захотів про це поговорити, тому я вам це все розповідаю. І потім першого вересня її син менший, з яким я от дружу, він мені дуже сильно допоміг з переїздом. Він мені дуже сильно допоміг перетащити мої речі з того дому до якби гуртожитку, тому що всі мої речі, окрім маленького чемоданчика з моїми основними речами, залишилися там. Я їх зібрав просто докупки і все. Як оказалося, він лише тоді, першого вересня, дізнався цю всю історію від мене, і потім цей день він поговорив зі своєю мамою, і просто факт в тому, що він про це все не знав, а мені було неприємно весь місяць від того, що типу, він мені не написав ні одного слова. Я просто взяв, зник на місяць, він вже тоді був повернувся з відпустки, тому що коли це все відбувалося, його не було. Скажу вам так, що з першого от серпня ми з нею не бачилися ні разу. Буквально на днях, можливо, коли вийде це відео, то я вже це зробив. Я поїду туди, де я жив раніше, тобто до цієї жінки додому. Вона мене вже не перший місяць, я вам так скажу, кличе на вечерю до них. Але щоб ви не переживали, все ж таки в кінці кінців вона вибачилася переді мною, і я вибачився перед нею. Правда, я, чесно кажучи, не знаю за що. <laughs> Ой, ой, toxic. Але дійсно я не тримаю абсолютно ніякого зла на цю людину. Я неймовірно вдячний за те, що мене прийняли просто незнайому людину до себе додому. Просто дуже вдячний за весь досвід, який я отримав. Не тільки з цієї ситуації, а взагалі за цей рік життя за кордоном, життя самому. Дуже-дуже сильно вам дякую за перегляд цього відео. Всім бажаю гарного дня, гарних вихідних, якщо я викладу це відео на вихідних. Донайте на Україну, любіть Україну, любіть себе, любіть своїх рідних. Не тримайте ніколи на кого негативу і зла, тому що це не потрібно, як на мене. До зустрічі, пока-пока.